Слава Ісусу Христу, глядачі, підписники каналу. Приїхала до нас Рррр, Аза. Приїхала до нас така кобила з Білих Ославів. Кобила називається Аза. Кобила молода. Ну, не є стара, я не знаю, скільки років, господара не питав. Вчора вечором я її привіз. Не знімали вже, бо то було пізно. Вже сьогодні ранішна така паровочка. Зустріч, як то кажуть. Пригай та місце. Є. Є, кажу. Отака така Аза. Така Аза приїхала. Приїхала в гості. Не знаю, чи мала лошата, чи не мала. Така кобила. Називається Аза. Приїхала з Білих Ославів. Тут маю таку, маю слупа, прив'язую коло слупа. Тут вільно по колу, нічого не, не, не заважає жеребцеве. Ніякі паркани, ніякі патики. Десь ще би щось скочив чи що, що себе не, не травмує, ні, ні, ні він себе, ні, ні кобила себе. Тут по колу навкруг слупа. Але переважно вони на одному місці стоять. Ото видно, де збита глина. Така, така Аза до нас приїхала у гості на пару днів. Трошки сонце забиває, бо це ранішна, ранішна паровка. Аза, де йдеш? Харік, як, як завжди, зробив собі свою справу і пасе. Легонький перекус у нього. Зараз покажемо ще жеребця. Кобила теж після цієї роботи зголодніла.
Що, Аза? Сподобалося тобі, правда? Кобила не є велика, кобила середна, але файно, файно складена, має файну ножку, таку з мечками. Фіс файний має густий. Грива на два боки в неї чи ні? Бо я навіть. Та, грива на два боки, кучерєва. Кобила гарна. Кобилка гарна. Надіємося, що, що буде все так, як має бути. Харік роботи має дуже багато. Є і по дві кобилі за раз. Ну, мається на увазі, ну, що дві одночасно, то я парую один день одну, другий день другу, бо кобили у мене. І так, аби без того щось було, на пару днів кобили приїзді. Хто тут близько, то під'їздить, під'їздить собі фіру. Приїхав, спарували і поїхав, а хто далі, я кобили привожу, бо хто має можливість привезти, то везе. Самий собі привозить, лишає, а хто не має можливості, то я їду, забираю, з цим проблем нема. Так що кого буде інтересувати, інтересувати Харік, будете дзвонити. Транспорт доставки кобили є, бо жеребця не везу, казав вже це неодноразово. Там хтось писав у коментарях, що, що я щось знаю, що я хитро то роблю, що жеребця не везу. Я не то, що хитро роблю або, або щось знаю. Я просто хочу, аби був смисл з того. Така, така кобила Аза приїхала до Харіка. Вона пасе, вона не має часу. Йдемо покажемо нашого, нашого красунчика. Най пасе. Жеребець почав мужніти. Я нагадую, що йому початок травня буде три роки. Отакий, такий у мене жеребець Харі. Він уже більший сі зробив. По тих параметрах, що я казав, то він ще більший зробився.
Змужнів, поправився. Він трошки був місяць лютий, так березень ще трошки був ще худий, бо він якраз у січні тручив зуби, погано їв. А зараз уже трошки почав, почав набирати на себе тіло. Жеребець спокійний, адекватний, запріжний. Запрягається, їде так, як має бути. Там ще люди пишуть, що запрягти його з кобилами своїми. Звичайно, що я його запряжу. Пррр, Харі, пррр, пррр, пррр. Звичайно, що я його запряжу з кобилами. Але то буде трошки пізніше, коли буде на то більше, на то більше часу. О. Арсен бере за ногу, ну, жеребець дуже адекватний, дуже спокійний. Запріче я його запряжу, але трошки пізніше, коли... коли... Що є? Що є? А за що є? Мало було? Ми повторимо. Пррр, пррр, малиш. Пррр, Харі, пррр, встань. Отакий, такий жеребець. Такий жеребець на паровку, кого би цікавило.
Що є?
Отакий, такий жеребець. Він ще молодий, йому тільки три роки буде. Він ще свої параметри не взяв, такі, як маю жеребець узяти. Але він до того йде. Такий наш красавчик. Кобили вже є жеребні від нього, я казав. Що ти лягаєш качатись? Качатися хоче. Він після роботи пропотів. Ти хочеш і покачати. Встань, малий, зараз будеш качатися.
Я зловлю.
Я нагадую, жеребець на паровку, знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів. Кого буде...
Харі!
Пішта. Є! Кого буде цікавити паровка таким жеребцем, будете дзвонити. Номер телефону я закріплю в коментарях свій. Доставку маю. Треба кобилу, приїжджу, забираю. Проблем, проблем нема.
Харі! Є!
Отакі у нас справи. Потихеньку газдуємо, паруємо.
Я по тобі качив.
Зараз покачаєшся. Почав ногу брати таку. Ну, такі, ну, мужніє, ну, жеребець. Якого я його привіз, який він зараз є, то, то велика, велика різниця. Як за півроку кінь помінявся. А за пів ще поміняється. А за собі круги намотує. Такі у нас справи. Так що підписуйтеся активніше на канал, кладіть лайки, коментуйте. Дякую всім за увагу, будьте всі здорові, мирного, спокійного неба. До побачення. Слава Україні!